Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 10 червня 2024 року. Хочу вам трошки розказати, що я роблю. <clears throat> Давно не було відео. Дивіться, пагони ростуть догори. Я їх підв"язую. Чим підв"язую? Дивіться. Смужки з-під кави. Можна шнурком, але з такими смужками краще. Ось штеплер. І ним я не можу показати вам, як я то роблю. Так я можу. Ось пачка з-під меленої кави. У мене тиск низький, і моя сім'я багато вживаємо кави. І ось таку пачечку можна різати на смужки. Ось, наприклад, порізана пачка з-під кави. То є багаторазового використання, її вистачає на декілька років. Ось вам доказ того. Бачите, тут і тут є вже, що вона була. У мене є багато, багато <laughs> таких смужок. Приблизно ширину ви можете собі відміряти, аби вона була ширша від цього штеплера, де заклепка. Це дуже дешево, дуже. Купуєте такий штеплер, бажано цієї фірми. Це не є реклама, але з кращої фірми якоїсь. І підв"язуєте. Дуже от пакет, в пакеті в мене є такий і шнурок, і все під рукою, аби не бігати. Дивіться, пагін, бачите? Він йде на бік. Якщо його не підв"язати, він сам уже сюди не причепиться. Так, якщо пагін вже був причеплений десь, то він ще можливо, бачите, можливо, він десь причепиться, але не завжди. Тут може бути відхилення, що він вже не причепиться, а буде йти, ну, в ряд туди десь лягати. Тому треба підв"язувати обов'язково. Завал. Просто завал з роботою, не можна відео навіть показати. Щодня дощі, траву не можу обкосити. Все обростає. Чи щось цвіте? Мало щось цвіте. От Юпітер цвіте, бачите? Юпітер починає цвісти. Ще він ще не весь цвіте, а тільки починає Юпітер в мене цвісти. Це в моїх умовах. А ось, який я всім раджу мати хороший сорт Мускат Блау, ну так само, як і Юпітер. Я Юпітер теж раджу всім мати. Вже перецвітає, вже цвіте і перецвітає. Це ідеальний сорт для північної України, для західної тим більше. Я думаю, для східної теж він підійде, для півночі східної України. Харківщина, Чернігівщина, Сумщина. Я не кажу про південний схід чи центральний схід України. Там, можливо, тепліше він не підійде. Але він любить перепади температури. Це швейцарець 1930 року виведений виноградарем Гарнієр.
Друзі, багато сортів мене розчаровують, що не видають завязі. Немає завязі в багатьох сортах. Але в багатьох вони є. Ось бачите, і безкісточковий Джой вже цвісти починає. Джой видає грона, це й стабільно він. Але я його теж попідв'язував сьогодні, було все запущено. Бачите, він в одному місці сам причепився. І ще дуже багато пасинки викидають. Над першим, над другим листком пасинка ми прищіпуємо. Ми прищіпуємо. Особливо Юпітер дуже жене сильно. Слава Україні, сорт дуже жене. О, бачите, все позаростало, нічого не встигаю. Світло відмикають, газонокосілка електрична не працює. Так що через те і рідше відео. От бачите, ось вам приклад. Пагін, бачите, на бік пагін. Його треба обов'язково підв'язати. А вже не встигає людина, і вони вже рівно не виходять, потім їх підв'язати. І трошки <laughs> виходить, бачите, таке перехрещування. Ну нічого, ми їх вище трошки порозгинаємо в інші боки. Все не вистачає часу. Дивіться, якщо пагін у мене має сильне відхилення, навіть на землі лежав, я беру шнурок і підв'язую до дрота. Бачите? Шнурок підв'язаний до дрота. Далі вже буде штемплером. О, таким чи іншим буде підв'язування. Дуже потрібно слідкувати за безкісточковим Юпітером. Він дуже сильно, сильно дуже жене пасинки. Дуже. Я сьогодні вкорочував пасинки, деякі пасинки вже мали по 7 листків. Не замітив, от дивіться, пасинок. Бачите? Беремо його над другим листком, прищіпнули. Тут те ж саме. Якщо є час. Ні, то воно пожене, потім прийдеться. Ні, це не пасинок, це пагін. Думав, що це пагін. Пасинок — це те, що виростає з пазухи листка. З пазухи листка він виростає, і потім він дуже сильно може піти вгору, бути конкурентом пагонові. Тому їх треба прищіпнути. Ну, при можливості слідкувати. Якось так. Зараз ще може щось ще надумаю, що вам розповісти, що зняти. Ось пагін лежить, бачите, його треба з землі піднімати і підв'язувати. Якщо у вас 50 кущів винограду, плюс треба ще два городи від жуків покропити, ви вже того не встигаєте. Не встигаєте фізично. Ой, Рошфор трошки зацвів. Трошки вже і Рошфор зацвів. А от винні сорти технічні, зараз я покажу вам відео, вже перецвіли, вже навіть є гарна завязь. Ось завязь маркета.
Маркета завіс. Поруч Фронтіньяк Грі. Теж завіс. Дуже гарно в цьому році зав'язався Амурський від Олександра. Канал у нього Terra.ua. Він мені висилав цей саджанець. Амурський дикий виноград з Далекого Сходу, з тайги. Дивіться, які гарні грона позав'язувались. Вже який гарний горох. І тут він так само гарно, гарно позав'язувався. Це все на вино, товариство, все. Дуже гарно позав'язувалися. Вже ніякої в мене Ізабели немає. Ну, а це для мене новинка, це є Леон Міо. Це взагалі монстр, монстр по винограду. Він викидає дуже багато суцвіть і все його витримує, вигодовує їх. Бачите, то будуть потім качанчики такі, вони так будуть збиті дуже грона, качанчики такі. Ще його потрібно підв'язати. Він ще не підв'язаний. Ось. Тут трохи аличі треба зрізати і його сюди пустити. Ну, але то буде з часом. Я вже розповідав, що виноград потрібно трошки під нахилом вирощувати, аби потім крити. Це минулогорічного року Юпітер. І ось. Так само в ньому є вже пасинки, бачите. Вже погнало пасинки ось. І їх потрібно прищіпувати. На інших сортах теж, от винний біля нього росте, а дальміна теж потрібно прищіпувати пасиночки. Платовський, дивіться, теж гарно позав'язував грона. Дивіться, яке звісає. І тут дивіться, як він гарненько все. Все гарно позав'язував. Вже майже перецвів, але ще він де-не-де чути запах, ще цвіте. Кліща я на ньому вивів. Кліща вже немає зовсім на молодому, бачите, пагонах, де молоді листочки створились, нічого немає. І це дуже добре, бо зараз покропити нічим не можна. Щодня дощі. І так, підійшли ми сюди, де в мене росте монарх. Ось монарх пагони погнав. Бачите, яке відхилення. Їх треба всі підв'язати. Всі притулити до цього, ну, до дроту. А ось у мене зав'язався, <laughs> не зав'язався, перецвів. Перецвів маркет. Маркет, дивіться, які грона повидавав.
Я так в минулому році вирішив частину пагонів кинути просто на землю, аби на землі лежали. Бо 2 метри для маркета це замало місця. І дивіться, він тут і раніше перецвів. І дивіться, які грона. Дивіться, які вже ягоди. Дивіться, які ягоди. Далі тут ми зараз подивимося на основному кущі. На основному кущі, ну, менші грона, менші. Менші. Так що маркет на шпалеру не годиться. Не годиться він на шпалеру. Він не покаже на шпалері того, він покаже тільки ріст пасинків. Ось, дивіться. Оце вже пасинок. Ось. Оце вже непобачений пасинок. Бачите, вирізки. Ось я відійду в бік, аби ви бачили. Дуже жене пасинок. Ось, якщо його не притнути вчасно. Ось навіть пальцями, щоб пошвидше не доставати сікатори, коли відео знімається. Ось дивіться, фронтіняк грі. Теж перецвів. Грона гарні, але тут він не видає того на шпалері, щоб міг би видати, якби його так кинути. Ось дивіться, гроно гарне фронтіняку грі. Ось бачите, яке гарне гроно. Найсмачніше вино виходить з фронтіняку грі. Так само потрібно слідкувати за пасинками. Так, друзі, тут у мене росла колись Ізабела, вже її немає. А я дав друге життя, другий шанс для Каберне Кортіс. Каберне Кортіс я йому дав там 2 і тут 2. 4 метри йому дав. Дивіться, пагони жене догори, хай собі їх жене, нічого страшного. Грона перецвітають, побачимо, що з того вийде. Чи корчувати його, чи ні. Я його мав, о, бачите, пагін. Не встиг підв'язати, вже він на бік. Має бути догори. І я його вирішив залишити поки що. Він в минулому році я його припривав, припривав, ніяка прививка не вдалась на ньому. І вирішив його так залишити. Ось. Цвіте він сам, бачите, падає. Падає на низ цвіт. Ну, розкриті ковпачки ці, падає. Листочок на землі його не видно. Такі грони. Так, і як тільки перецвіте все, то буду його при можливості обробляти від хвороб.
Якось так. Друзі, бачите, все треба підв'язувати. От навіть маркет і фронтіняк грі багато чого не підв'язав, вони самі підв'язуються, а трохи хиляться. Вже чеканку потрібно робити, потрібно верхи оці я буду зрізати, щоб їх там не було. Або підв'язати, щоб вони горнулись кудись. Ну, не встигаєш. Коли в тебе 50 сортів столового винограду, плюс винного ще десь штук з 10, і вже все, вже людина не встигає фізично. Все, нехай всім щастить та перемоги над одвічним ворогом.